Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас в ремонті ось такий гідроакумулятор. Не працює, сказали, на 24 літри. Я вже здогадуюсь, в чому може бути проблема. Скоріш за все, там проблема із мембраною. Всередині, як ми знаємо, така гумова є груша, так звана, да? Яка під тиском знаходиться. Під тиском, що мається на увазі. Отут у нас ззаду в гідроакумуляторі є така заглушка. І тут є золотничок, через який закачується повітря. Повітря, ну, мається на увазі між самою мембраною всередині і зовнішньою стінкою гідроакумулятора, там повітря. Воно сюди закачується під тиском, приблизно, там, якщо не помиляюсь, там десь 1,5 атмосфери.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
І коли закачується під тиском сюди вода в цю гумову грушу, вона розтискає це повітря і тримається. А коли виходить так, насос, наприклад, вимкнувся, да? Ну, принцип роботи просто коротко так. А насос вимкнувся, і вода знаходиться тут під тиском, тому що стиснуте повітря, яке знаходиться між стінкою гідроакумулятора і самою гумовою грушею, воно якби тисне на воду. І коли ми вмикаємо кран, ну, наприклад, мається на увазі там на дачі, в селі, коли ми вмикаємо кран, насос не працює, а вода під тиском все ж таки йде. Тут 24 літри, ці 24 літри, ну, в середньому десь вимірюється десь 20 літрів, воно здатно під тиском видавити із себе. Це служить для того, щоб гідроакумулятор служить для того, щоб унебезпечувати від гідроударів, коли вмикається насос, всю систему. Ну, труби мається на увазі, там вентилі, крани і таке інше. Ну, а також він служить для того, щоб мінімізувати перегрів двигуна, який знаходиться там, наприклад, у скважині, щоб він постійно не качав воду, коли ви вмикаєте там полив, а щоб коли він накачав сюди воду і вимкнувся. І виходить так, поки вода звідси, ви не використаєте цю воду, наприклад, тут 24 літри, то він не буде вмикатися. Тобто він охолоджується просто автоматично. Так, давайте подивимось. Я здогадую, що тут проблема в самій мембрані. Скоріше за все, вона просто порвана. Перевіряється це звичайно. Беремо якийсь саморіз, і якщо тут немає повітря, от натискаємо, а повітря нема. Це значить що? Це значить те, що всередині, скоріш за все, просто порвана сама мембрана. Так, що ми будемо робити? Ну, по-перше, візьмемо ведешку, потрібно розкрутити. У нас тут 6 болтів. Трохи давайте.
Підмастимо різьбу для того, щоб легше викручувалось. Візьмемо інструмент і розкрутимо. Також наголошую, що навіть не дивлячись на те, що воно здається однакові, ну, на 24 літри окремо, є стандарти такі, умовні стандарти, там 24 літри, потім є там на 40, на 50, потім на 80, на 100, 150 літрів ці гідроакумулятори. Стандартний 24 літри, і все діло в тому, що тут от навіть різні всередині ці груші, різні мембрани. Тому що ось тут, наприклад, от візьмемо рулетку, поміряємо. Тобто тут у нас виходить десь, ну, якщо брати посередині, приблизно 100, 145 міліметрів. Якщо 145 міліметрів, то діаметр цієї груші, отут посадковий діаметр, має бути 80 міліметрів. Якщо ж 155 міліметрів, ось цей розмір, то посадковий діаметр груші 90. Ну, в великих гідроакумуляторах там 260 і, звичайно, 150 мм посадковий. А в зовсім маленьких, якщо діаметр тут 95, то посадковий діаметр груші 45 мм. Так, беремо інструмент і розбираємо. Головочка, скоріш за все, на 13 або на 14. На 13. І, не докладаючи зусиль, воно все спокійно викручується.
Знімаємо обережно. Тут ми бачимо, звичайно, у нас осад. І так от витягаємо стару грушу. Ми її витягли, я навіть не буду перевіряти, де тут отвір який. Нам це не дуже цікаво. Ми просто, скоріш за все, придбаємо нову грушу. Всередині, до речі, наголошую, зараз візьму ліхтарик. Також, бачите, іржа. Бажано було б її, звісно, зачистити трошки. Ну, ми так от вологою тряпочкою пройдемо, ганчірочкою. А потім візьмемо і туди всередину трохи мастила, звичайного автомобільного мастила. І всередині ганчірочкою так от все змащимо. Ну, тоненьким таким от шаром, для того, щоб воно в подальшому менше іржавіло. Розумієте, да? Так, що ж, тепер виміряємо діаметр. Діаметр дійсно, як я і казав, якщо зовнішній діаметр у нас 145, то внутрішній діаметр у нас 8. Бачите, 80 мм. Так, тепер нам потрібно просто знайти в інтернеті таку саму грушу на гідроакумулятор 24 літри із діаметром 80 мм. Придбати вони, в принципі, універсальні. Якщо розміри стандартні, то вони універсальні і підходять. Звісно, чим кращий виробник, мається на увазі, можливо, якщо вдасться купити якусь не китайську цю грушу, то, звичайно, це буде краще. Замовляємо, очікуємо і вставляємо назад. Вітаю на каналі знову. Отримали ми посилочку нашу нову так звану грушу. Вона у нас, ну, звісно, китайська, відрізняється від тої. Тут, бачите, вона із двох частинок, начебто, і тут такий, як шов. Ну, наче спаяно з двох частин, знаєте, як апарат спаює під тиском та під температурою. Так, ну що ж, нам головне, щоб воно підійшло. Розмір, діаметр 8 сантиметрів. Так, розбираємо ще раз.
Розкрутили всередині тепер, бачите, трохи іржі. Ну, але тут голий метал, чого варто очікувати, да? Як ми бачимо, бачите, просто звичайний голий метал. Фарбувати, звичайно, ну, немає ніякого сенсу, тому що це дуже тонкостінний метал. Ну, дивіться, ось, наприклад, зовнішня оця дужка, вона вон пальцем гнеться, розумієте? Воно служить, ця колба, тільки для того, щоб утримувати тиск повітря між самою грушею і металевою цією обоймою. Да? Тому ми просто візьмемо, в даному випадку у мене он якийсь залишок трансмісійного мастила є. Відкриваємо. Трохи туди налили, руку засунули і обробили. Навколо, навколо просто обробили, зверху донизу, просто щоб воно було оброблено мастилом. Так, закінчили, бачите, все в іржі. Мастило воно не агресивне і, в принципі, враховуючи, наскільки розрахована ця груша, ну, термін життя, як то кажуть, long life, там на 3, 4, 5 років достатньо воно буде працювати, достатньо цього. Так, тепер вставляємо колбу всередину. Колбу, кажу. Да, туди руку не засунеш. Головне, як воно всередині, воно розправиться. Під тиском воно все розправиться і буде рівненько. Головне, щоб отут от по горловині, щоб воно обережно, без складок, без ніяких, без нічого, щоб воно у нас гарно прилягало. Розумієте, я навіть думав взяти герметик, да, звичайний, або силіконізований, бо якийсь герметик і промазати і тут, і з цієї сторони. Потім думав, думаю, навіщо? Воно тут товщина така, дивіться, міліметра, мабуть, 3, десь так. Товщина. І воно за допомогою цієї кришки болтами воно дуже гарно прижметься. Так, розрівняли. Горловинка у нас рівненько все лягла. Все добре. Тепер тут у нас є умовно верхня позначка. Made in Italy, як ми бачимо. Тут більше ніяких у нас, бачите, тут зверху така наче виємка. Я думав, що може тут от якось орієнтуватися, але воно тут ідеально, ну просто круг без виїмок, без нічого. Тобто можна, в принципі, будь-якою стороною. Головне, щоб отвори співпали. Наживляємо.
Наживили тепер просто перед тим, як затягнути, просто вже безпосередньо інструментом від руки пройшлись. І тепер затягуємо. Затягуємо для того, ми всі знаємо, да, всі розумні, для того, щоб воно затягнулося нормально, без перекосів, без нічого. Не можна затягувати з однієї сторони, отак от по черзі в будь-якому напрямку. Да? Нам потрібно затягувати, як то кажуть, хрест-нахрест. Да? Наприклад, оцей, потім оцей, оцей, потім оцей, оцей, потім оцей. Да? Ну, до прикладу. Тобто, ті, які знаходяться навпроти, один навпроти одного. Трошки підтягнули, не сильно. Тепер цей. Трошки підтягнули. Тепер цей. Тепер навпроти нього цей. Тепер цей. І цей. Попідтягували. А тепер треба обтягнути ще раз. Проходимо цей, потім цей. В декілька прийомів робимо так. Просто для того, щоб воно не перекашувалося. Дуже сильно не потрібно, тому що метал тоненький, щоб ми не зірвали різьбу. Як ми всі розуміємо, так? Все, в принципі, готово. Можемо працювати. Але перед тим нам потрібно взяти все ж таки насос. Відкручуємо задню захисну кришку, беремо насос, всі знаємо, як користуватись насосом, вставляємо в ніпель і підкачуємо до рівня приблизно 1,2-1,5 атмосфер. Просто накачуємо, і там воно буде триматися, тобто за рахунок цього повітря воно буде постійно стискати ту грушу, за рахунок цього у нас буде тиск води в нашій системі, подачі води в будинку, наприклад, там, в селі, де завгодно. Ну що ж, дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобайки, пишіть запитання, підтримуйте українозичний контент. До нових зустрічей цікавих. Бувайте!